Діти, сьогодні ми підемо подорожувати до форту Буаяр. А щоб туди потрапити, нам слід виконати завдання та зібрати ключі. Форт Буаяр вас чекає усіх. Цікаві завдання там будуть для всіх. Чарівні ключі нам треба зібрати, щоб перемогу змогли ми дістати. Отже, перше наше завдання. Вам слід пригадати парні предмети. Так, шкарпетки, босоніжки, рукавички, очі, руки. А якщо одна, то шкарпетка, дві шкарпетки, пара шкарпеток. Отже, продовжіть далі. Так, правильно, босоніжок один, два босоніжки або пара босоніжок. Рукавиця одна, а якщо дві – рукавиці, а якщо пара – рукавиць. Око одне, два ока, а якщо пара – очей. Рука одна, дві руки, пара рук. Ось і перший наш ключ. А щоб піднятися на вежу до принцеси, слід побудувати ланцюжок із слів. А слова наші сховалися у хмаринках. В першій хмаринці зображено автобус. Наступною ланкою буде слово, яке починається з того звука, яким закінчується слово автобус. Давайте себе перевіримо. Перше слово автобус. Останній звук С. Наступне слово сир. Воно починається на звук С і закінчується на звук Р. Наступне слово равлик. Воно починається на звук Р. Отже, наш ланцюжок далі йде правильно. Ось і наступний наш ключ. На нашому шляху піраміда із трьох рядів. У перший ряд слід поставити слова із п'яти звуків. На другий ряд слід поставити слова із чотирьох звуків, а на третій – слова, в яких три звуки.
Отже, давайте себе перевіримо. У словах кавун, потяг, білка, чашка по п'ять звуків. Правильно ви їх поставили на перший поверх. На другому поверсі слова, в яких чотири звуки: сова, жаба, вовк. Отже, також правильно. І на третьому поверсі кіт та рак. Слова, в яких по три звуки. Завдання виконано правильно, і ми отримуємо іще один ключ. На галявину прилетіли бджілки, і у кошики збирають слова, кількість складів в яких відповідають цифрам на кошиках. Якщо у слові один склад, воно буде у кошику під номером один. Якщо у слові два склади, у кошику під номером два. Якщо три склади, покладемо у кошик під номером три. Давайте себе перевіримо. Скільки складів у слові кит? Так, один. Скільки складів у слові жук? Також один. Отже, правильно. А скільки складів у слові миша? Два. А скільки складів у слові коза? Також два. А скільки складів у слові машина? Три. А у слові дерево? Також три. Отже, правильно. На нас чекає іще один ключ. Останній крок до форту. Вам потрібно дібрати рими до заданих слів та об'єднати їх у пари. Давайте перевіримо себе. Вінок, замок, мишка, кішка, зуб, дуб, сніжинка, пір'їнка, пічка, річка. Ось ми і отримали останній ключ. Ось ми і дісталися до форту Буаяр і отримали ключі від усіх кімнат. Кімнати кмітливості, кімнати успіху, перемоги, радості, добра. Я впевнена, що на своєму життєвому шляху вам дістануться ключі від багатьох кімнат – дружби, допитливості, любові, спостережливості та багатьох інших.